У зв'язку з інтенсивними снігопадами 4 січня в області ускладнився рух автошляхами. З цього приводу оперативний штаб з надзвичайних ситуацій обмежив рух великогабаритних авто через перевали, а також трасами міжнародного та державного значення. Станом на обідню пору заторів та аварійних ситуацій на обласних автошляхах не виникало. Однак представники різних служб просять водіїв утриматися від далеких поїздок, адже, за прогнозами синоптиків, сильні снігопади триватимуть і 5 січня.
У зв'язку з сильним снігопадом нами прийнято рішення обмежити рух великовагового транспорту по дорогам загальнодержавного значення області для недопущення заторів і пробок в русі. На даний час працює 160 одиниць техніки по всій області. Ну, в першу чергу, звичайно, буде здійснюватися патрульна очистка і посипка доріг державного значення з великою інтенсивністю руху. Патрульна очистка буде здійснюватися до закінчення снігопаду. Після закінчення снігопаду буде розчищено повністю і оброблено протизеледними матеріалами, і буде відновлено повністю рух і вантажних автомобілів.
Зараз у нас працюють три тягача на автодорогах міжнародного значення Київ-Чоп на території на <clears throat> ділянках Ужгородського, Абрамського перевалу і також на ділянках КПП Ужгород. Зараз там у нас проводиться буксирування техніки в даний момент. Поки вона стабільно контрольована, єдине прохання до жителів області, наших гостей, без особої надобності не сідати за руль, не виїжджати на траси міжнародного значення, де буде проводитися розчистка снігу, це хоча, як кажуть, хоча б до кінця цієї доби. Ну, відповідно, всі туристи, які відпочивають в горах, бажано утриматись від походів, кататися на лижах тільки в визначених місцях, де у нас зараз чергують наші гірничі пошуково-рятувальні підрозділи.
Тим часом у соціальних мережах очевидці публікують відео негоди на автошляхах.
Щойно подолали перевал. Бачите, яка видимість, мете сніг, стоять каміони.
Я задоволений тим, що наша служба МЧС хорошо працює, швидко відреагували і приїхали, щоб витягнути камйони на нормальну дорогу, щоб можна було спокійно їхати.
Рішення щодо обмеження руху вантажівок на трасі Київ-Чоп прийняли і у Львівській області. Воно діятиме до нормалізації погодних умов. Про відновлення руху буде повідомлено додатково. Проїзд легкових автомобілів через перевали не закрито, однак водіїв закликають по можливості утриматися від поїздок у високогір'я.